Зараз це дуже така затребувана професія. Курс дуже обширний, дуже глибокий. Що мені дуже сподобалося, що викладач є практиком. Якщо ви думаєте, що все буде дуже просто і легко, то це не так. Якщо вам потрібні дійсно реальні знання і практика, то вам сюди. Мене звати Анастасія. Я ще не перейшла в IT. До того, як закінчити курс digital-маркетингу, я працювала в державній службі, але моя діяльність була безпосередньо пов'язана із роботою вебсайтів. Я займалася адмініструванням контенту вебсайтів, ну і також працювала в інформаційному департаменті, тобто займалася там багато питань закривала, пов'язаних саме з інформуванням користувачів, із зв'язками з користувачами. Тобто, ну, більш-менш була моя діяльність пов'язана із цією сферою, в якій я хочу надалі продовжувати працювати. Справа в тому, що я зараз проживаю за кордоном. Після того, як я приїхала за кордон, я влаштувалася на роботу як Customer Service Advisor в великий холдинг. Ну, я зрозуміла просто, що це не моє. І оскільки мені подобалася робота саме от із сайтами і робота, яку я робила до цього, я вирішила, що я буду продовжувати рухатися в цьому напрямі, і тому я обрала digital-маркетинг, так як це було найближче до того, чим я займалася. Ну і плюс зараз це дуже така затребувана професія, ну, затребувана, популярна, і для мене вона дуже цікава. Наразі я не працюю, я 3 тижні тому звільнилася у зв'язку з переїздом до іншого міста. Просто офіс моєї компанії зараз знаходиться далеко, я не можу ходити в офіс для того, щоб працювати. Я займаюся пошуком роботи вже саме в сфері digital маркетинг. Шукаю я роботу, дуже активно шукаю, в основному користуюся LinkedIn. Ну і також я проживаю в Британії. В Британії є дуже багато, ну, цих внутрішніх ресурсів, через які можна роботу шукати. Я займаюся пошуком. У мене були пропозиції в digital, але в Британії тут у них трошки такий специфічний ринок, і в них трохи специфічні вимоги. Ну, як для нас вони можуть навіть здатися дивними, тому що, наприклад, мені зателефонувала пару днів тому місцева рада, в яку я подавала документи на Digital Marketing Assistant.
Вони мені зателефонували, сказали, що я гарний кандидат, що я їм підходжу, але запитали мене, де я проживаю. Коли я їм сказала, де я проживаю, вони мені сказали: "Ой, це ж вам потрібно годину до нас їхати, вибачте, але це для вас буде дуже довго". Ну, мені це так трошки дивно здалося. Я кажу: "Ну, це для мене не проблема, тому що на попередню роботу я добиралася також близько години". Ну, на що мені відповіли, що ні, вибачте, але ми віддаємо перевагу людям, які живуть на півдні, а ви проживаєте на півночі міста. Ну, така в мене була історія. Також мені приходять пропозиції, ну, в сфері маркетингу, але більше це direct-маркетинг. Ну, це як ви телефонуєте споживачу, там, клієнту майбутньому або потенційному і пропонуєте продаж якихось товарів. Але це не для мене, оскільки я хочу працювати в сфері digital-маркетингу. Головним критерієм для мене була програма. Так як ви вже сказали, мені сподобалася, підійшла програма. Мені здалося, що вона достатньо таки обширна, глибока, охоплює дуже багато різних моментів. Ну, не дуже багато, а всі моменти digital-маркетингу. Ну і друге важливе — це живе спілкування, так. Тому я обрала Lemon School. Ну, крім того, ви позиціонуєте себе як IT-школа, ну, в принципі, правильно ви себе позиціонуєте. Ну, оскільки це був digital-маркетинг, то, відповідно, я думаю, що це логічним було обирати IT-школу, тому що вона дасть більш поглиблені знання, ну, як на мене. Зі знань скілів я в першу чергу відмітила це вміння користуватися різними програмами, якими нас вчили користуватися, такими там як CRM. Ну, Canva я вміла користуватися до цього, програми по email-маркетингу, програми по створенню оголошень, програми по створенню анкет. Ну, це такі основні скіли. Ну, крім того, це розуміння того, як взагалі працює система digital-маркетингу, тому що, як я вже говорила, я працювала в державній службі, і, відповідно, державна служба, вона працює зовсім по-іншому, ну, в порівнянні з бізнесом. Тому це основні знання, які я отримала. В принципі, я отримала все, що я хотіла, можливо, навіть більше, тому що, ну, дуже, я ж кажу, курс дуже обширний, дуже глибокий. В першу чергу я б відзначила викладача, що мені дуже сподобалося, що викладач є практиком. Це було дуже помітно, тому що дуже, дуже багато якихось таких от маленьких деталей, які може розуміти лише практик. От Марина Гончарук у мене була викладачем, вона, ну, це відчувається, що вона серйозної практики з великим досвідом. Вона дуже гарно знає, розуміє всю цю тему digital-маркетингу.
От, тому найперший такий от плюс, який я б відзначила, це викладач-практик. Стосовно підтримки, так, ну, скажімо так, я підтримкою не користувалася. В чаті я не писала Марині нічого, і з колегами ми також не спілкувалися в чаті, у нас якось так група зібралася, що кожен займався цим сам. От, але коли в мене були питання, то ми їх розбирали під час уроків, що також дуже добре, коли це робиться під час уроку, тому що інші колеги, які також навчаються на курсі, вони також мають доступ до цих питань. Вони також чують, які з'являються проблеми, хто що не розуміє, от, і як це вирішувати. От це такий перший плюс. Другий плюс: мені сподобався кабінет електронний, в якому знаходилися всі матеріали, записи уроків. От, ну, це дуже зручно, як на мене. Зручний кабінет, і технічно зручно, і не заплутано. Також мені подобається, що є доступ до кабінету ще протягом півроку, тобто якщо там щось забулося, то можна зайти переглянути уроки, зайти переглянути матеріали. Ну і третій плюс – це, звичайно, наповнення курсу. Як я вже говорила, мені сподобалося. Дуже глибокі, обширні знання отримала. Ну, такі прям дуже багато нових скілів і дуже багато нової інформації, розуміння взагалі того, як працює digital-маркетинг. Ну, дійсно, це як, я б сказала, що це менеджер з digital-маркетингу курс був, а не digital-маркетолога, тому що прямо от ми розглянули весь процес, як працює взагалі весь відділ digital-маркетингу, я б так сказала, і як цим керувати. Скажімо так, як я вже говорила, я працювала в державній службі, в якій трохи, ну не трохи, а яка взагалі працює по-іншому в порівнянні з бізнесом. Тому мені було дуже складно якось визначити свої очікування. Я загалом я от сподівалася, що я отримаю, ну, якби таку картинку того, як працює digital-маркетинг. Але насправді я отримала набагато більше знань і самих skills, про які ми вже говорили, ніж я, мабуть, очікувала, я би так сказала. Ну, я реально результатом дуже задоволена. Тому що не лише такі загальні знання отримали, а в першу чергу практику отримали. Практика – це дуже дорогий такий актив, який дуже складно отримати, якщо в тебе немає там відповідного досвіду. От на даному курсі ми дійсно отримали таку серйозну практику. І тому наразі я не боюся там подаватися на різні посади, ну, в digital-маркетингу, тому що я розумію, що де і як працює.
Ну, головний план у мене професійний – це зараз знайти роботу в сфері digital-маркетингу. Наразі щодо навчання, то я наразі ще проходжу курс digital-маркетингу на ресурсі Coursera, оскільки це міжнародний ресурс і їхній сертифікат, він, скажімо так, його як більш сприймають на міжнародному ринку праці, я б так сказала. От, ну, поки що я цей курс тільки почала, тому мені складно порівнювати. Я зараз також намагаюся, в Британії тут дуже поширено і популярно працювати як волонтер, тому я зараз подаюся в різні такі charity організації для того, щоб працювати волонтером, але знову ж таки це волонтерство у сфері digital-маркетингу. Ну, наразі позиції, на які я подавалася, це були позиції SMM і позиції в e-commerce. Ну, поки що я чекаю відповідь, тому що це було зовсім недавно, а в Британії потрібно витратити достатньо таки багато часу для того, щоб отримати відповідь від компанії, навіть якщо це благодійна організація. Я б сказала майбутнім студентам так. Якщо ви думаєте, що все буде дуже просто і легко, то це не так. Тому що курс, він технічного спрямування, і курс, ну, особисто для мене курс був нелегким. Я приклала дуже багато зусиль, я дуже багато часу витратила на це, але я отримала реальний і дуже класний результат. Тому я б сказала так, що якщо вам потрібні дійсно реальні знання і практика, то вам сюди, але це буде непросто, тому запасайтеся терпінням, виділяйте час і працюйте, і результат буде.